У перші дні створення звернення його підписала художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук.
Мені дуже не подобається, коли називаються іменами якраз радянського періоду. Часи російської агресії воно абсолютно виступає дисонансом, такі назви в нашому суспільстві. І я вважаю, що в нас є дуже багато своїх героїв, і сучасних, і в минулому дуже багато, наш край багатий історично, і Україна багато на такі історичні постаті, які достойні, щоб вулиці, сквери, площі і пам'ятники були встановлені цим людям, нашим героям. Ці назви, вони мають відбиток на те, як сприймає нас світ. Хоч, здається, зараз не на часі, але може якраз і зараз воно якраз назріває те, що потрібно шанувати і любити своє.
Підписали звернення також лікарі, громадські діячі, вчителі, журналісти, викладачі та бібліотекарі. Серед останніх і працівниця Закарпатської обласної наукової бібліотеки Надія Яблонська.
Я побачила цю інформацію в Фейсбуці, я перейшла по посиланню і підписала одразу. Ну, тому що я вважаю, що не місце різноманітним там російським класикам, так званим російській культурі, не місце в Ужгороді. Це, як на мене, варто було зробити вже дуже давно. У нас досить багато і українських письменників, істориків, і різноманітних громадських діячів, які заслуговують на те, щоб вулиці нашого міста носили їхнє ім'я. До прикладу, такі як Грицько Чубай, малознаний, маловідомий. Багато таких різних, та ж художниця, наприклад, Тетяна Яблонська. Цей перелік можна продовжити довго-довго.
Створили звернення 18 березня, розповів один із ініціаторів документу Андрій Любка. Зробили його в електронній формі, щоб охочі могли залишити свій підпис.
Це звернення ми передали депутатам міської ради для того, аби у цивілізований спосіб через комісії пропустити і розглянути можливість перейменування вулиць. Ця проблема зараз на часі. Ми не поспішаємо з цим, це не обов'язково має бути здійснено сьогодні або під час війни. Але цю роботу варто розпочати через те, що в нас купа вулиць в Ужгороді, названих на честь якихось діячів російської культури чи політики, науки і так далі, які жодного стосунку до Закарпаття не мають. Мені здається, що на Закарпатті є дуже багато достойних людей, які заслужили мати свою вулицю. Наприклад, закарпатські письменники, які отримують вулицю тут, вони б їх на честь них не назвуть вулицю в Луцьку чи в Чернігові. Так? Тобто ми маємо вшановувати пам'ять своїх людей передусім.
Андрій Любка каже, до переліку внесли понад 40 вулиць, які хочуть перейменувати.
Ми переглянули весь реєстр вулиць Ужгорода. На щастя, вже дуже багато роботи зроблено, зокрема під час декомунізації, але все одно залишилося багато таких незрозумілих назв, і просто за принципом належності до Росії, до російського громадянства в минулому, ми вирішили сформувати такий список і, увага, запропонувати його на розгляд комісії міської ради. Тобто це не означає, що всі ці вулиці будуть перейменовані, але це означає початок діалогу. Ми говоримо не тільки про вулиці, але, наприклад, і про бюст Олександру Пушкіну, який є в центрі Ужгорода. У зв'язку з тим, що це один із таких символів російського міра, Ми його пропонуємо в цивілізований спосіб передати на зберігання наразі у наш історичний музей, у Ужгородський замок, оскільки побоїмося, що його можуть у дуже варварський, нецивілізований спосіб повалити.
Ініціатори передали звернення депутату Віталію Глаголі, який зареєструє звернення у міській раді. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.